Працюючи лікарем-терапевтом, я зустрічаюся з багатьма упередженнями серед пацієнтів щодо організації їхнього лікування. І, напевно, найбільшим моїм болем є свята віра в силу крапельниць. Я у жодному разі не хочу засуджувати пацієнтів за їхню необізнаність у цьому питанні. Я перш за все хочу критикувати лікарів, які наполегливо формують це упередження у людей, далеких від розуміння роботи нашого організму. Хоча називати їх лікарями, напевно, буде не дуже правильно, доречніше буде їх називати мракобісами або обскурантами. Проти чого я виступаю? Не подумайте, я не проти крапельниць як таких. Я проти використання їх як засобу для зміцнення серця, печінки, нирок та взагалі для ефемерного зміцнення будь-чого. Запам'ятайте, якщо у вас є ураження будь-якого органу, ми не можемо його зміцнити. Ми можемо лише зберегти те, що лишилося. Це досягається не за рахунок вливання рідини у вену раз чи двічі на рік, а переважно за рахунок тривалого прийому лікарських засобів. Такий прийом має починатися з моменту встановлення діагнозу і тривати аж до кінця життя пацієнта. Я проти, коли крапельниці використовують для введення найпростіших препаратів, які пацієнт може прийняти перорально або які можуть бути введені внутрішньом'язово. Така практика лише дорожчує лікування і створює зайві незручності для пацієнта. Мені сумно дивитися, коли пацієнту з грижею міжхребцевого диска вводять звичайний ібупрофен внутрішньовенно. Я проти, коли лікар-мракобіс призначає препарати без доказової ефективності задля збільшення наповнення свого гаманця. Я перерахую деякі з цих препаратів, можливо, декому вони будуть знайомі: метонат, тіоптон, альфа-ліпон, гептрал, соларгін та інші. Звісно, знайдуться мільйони пацієнтів, які кричатимуть, що їм подібне лікування допомогло, що я некомпетентний, а лікар-мракобіс на своєму унікальному досвіді збагнув таємниці світобудови і тепер знає, як за допомогою унікальних комбінацій солодкої та солоної води перемогти недугу. Але це не так, не завжди після означає внаслідок. Суб'єктивний досвід лікаря не може бути мірилом ефективності лікування. Чи варто опиратися на власний досвід? Це важливе питання, яке варто розібрати детальніше. Лікарі невідкладних станів, реаніматологи, лікарі екстреної медицини можуть, але з обережністю опиратися на власний досвід. Вони бачать безпосередній результат своїх дій – пацієнт або вижив, або помер. Усім іншим категорично забороняється апелювати до власного досвіду. Розглянемо чому. По-перше, більшість захворювань, з якими стикаються лікарі загальної практики, проходять самостійно, і основним лікуючим компонентом є час. По-друге, хронічні захворювання мають хвилеподібний перебіг, періоди покращення і погіршення чергуються. Пацієнти звертаються до лікаря в момент піку погіршення, яке у більшості випадків самостійно зміниться періодом покращення.
По-третє, і найголовніше, пацієнти, яким лікування не допомогло, як правило, потім до лікаря не повертаються, а пацієнти, яким допомогло, приходять і створюють для лікаря ефемерну впевненість в ефективності його методів. Хоча частка пацієнтів, яким лікування не допомогло, може бути в рази більшою, лікар про це ніколи й не дізнається. Хороший лікар-клініцист при прийнятті рішення повинен опиратися на доказову медицину, а не на власний досвід, положення планети Нібіру чи гадання на картах Таро. І, любі мої антиколеги, наступного разу, перед тим, як призначати черговий фуфломіцин, задумайтесь над тим, що в якийсь період свого життя на місці цього пацієнта можете опинитися ви самі.